Питала одного побратима, то він казав: на жаль, на жаль, на жаль, Сережі немає. Ну, ми не вірили цьому, ми не вірили. Коли ми прийшло сповіщення, ми поїхали в Дніпро у морг, то нам ну, тільки на комп'ютері деякі деталі показували, а тіло нам зовсім не показували. Ми просили, два рази їздили, щоб тіло, тіло показали. Нам ніхто нічого не показував. Це ми тільки коли до Д Н К зійшлося, що нам, ну, мені результат прислали, що ймовірно дев'яносто дев'ять і дев'ять, що я являюся матір'ю сина. І ми приїхали в Чернівці, ну там нема що розглядати, немає просто. Немає. Це дуже горе, дуже. Ну, це просто не передати. одинадцять місяців чекати. Не знаєш, чи він живий вернеться, чи він не живий. Ну, ну я ще надіюсь, я надіюся. Надіюся. Бо він був хорошим сином, є і буде.